Киїнка з новою амбулаторією. Її готували відкрити на початку року, але не встигли через війну. Під час ворожих обстрілів села амбулаторію було сильно пошкоджено. Проте завдяки допомозі Міжнародного медичного корпусу заклад вдалося відновити, і тепер медики в належних умовах лікують жителів розбомбленого села.
Дякуємо велике, що відкрили нам таку амбулаторію.
Світлана – сімейна медсестра і героїня села. У Киїнці надавала допомогу під обстрілами і цивільним, і військовим. Працює і зараз. Каже, що громада нарешті отримала сучасну амбулаторію, про яку мріяли.
Як працювали у вагончику, у нас була і стара амбулаторія розбита, і нова була розбита, і доводилося працювати у вагончику у тому виїзному. То це було там не місце, не зовсім зручно, ну, так як положено, допомогу не надаси. Та люди ж привикли, що амбулаторія є, і там більш широкі послуги надаємо.
На відкриття приїхали меценати з Міжнародного медичного корпусу. Для них, як і для громади і Чернігівщини, це теж важлива подія.
Для медичного корпусу важливий день сьогодні. Доклали багато сил, аби відновити 5 амбулаторій, і це перша, яка відкривається. Це було нелегко, але ми задоволені.
Сесія мала відбутися 24 лютого. Ми мали рішенням сесії прийняти приміщення на баланс і вже ж відкривати. Але так як відбулося вторгнення, то сесія відклалася і цей процес відтягнувся. І під час військових дій амбулаторія була дуже сильно пошкоджена, зруйнований частково дах, вікна, двері вибиті. Тому ось завдяки і Центру первинної медицини Оксані Логвінчук, яка залучила Міжнародний медичний корпус до співпраці, і ось в тісній співпраці з Міжнародним медичним корпусом вдалося відновити нову амбулаторію.
Це є нашим обов'язком, і ми його продовжуємо виконувати для того, щоб підвищувати спроможність наших територіальних громад, для того, щоб усувати наслідки військової агресії. Хочу принагідно подякувати нашим помічникам International Medical Corps, передати вітання пані Габріелі, тому що дійсно вона вклала дуже багато часу, дуже багато власного ресурсу для того, щоб був сьогоднішній день.
Наразі в амбулаторії є ліки і обладнання, але не вистачає медиків, допомагають лікарі з міста.
Киїнська амбулаторія, вона так і не укомплектована лікарем, тобто тут немає лікаря, який б працював тут на постійній основі, але з Чернігівської амбулаторії сюди приїжджають 3 рази на тиждень, по фіксованим дням приїжджають лікарі. Один лікар-педіатр приїжджає по середам, і в понеділок і в четвер сюди приїжджають сімейні лікарі, які підписали найбільшу кількість декларацій тут з населенням громади, і обслуговують людей безпосередньо тут, обслуговують виклики, обслуговують, проводять всю необхідну роботу.
Амбулаторія обслуговує майже 6 тисяч жителів громади. Киїнка є одним з найбільш постраждалих населених пунктів Чернігівщини.